За своє життя наше місто пройшло тернистий шлях, зазнавши багато знакових подій. Від заснування та спорудження 10-ї фортеці Більовської 11 серпня 1731 року, перейменування містечка Більовської фортеці на Константиноград з наданням статусу міста у 1784 році, до перейменування на Красноград у 1922 році та змін назв всіх вулиць за винятком двох. За ці сотні років змінилося багато поколінь, які давно почили на міських кладовищах, старому, де поховання в 2-3 рівня, та на єврейському, колись в одну із ночей зрівняному екскаваторами за вказівкою радянської влади. Ми, жителі того самого міста, в якому було знищено та розграбовано три місцевих церкви, могильний склеп засновника медицини Константиноградського повіту Роберта Шиндлера, кістки якого розкидані навколо по кладовище, а з могильної плити тодішньою місцевою владою зроблено пам'ятник на місці поховання художника Порфирія Мартиновича. Ми та старші покоління були свідками, а дехто й учасниками знищення промисловості Красноградщини, коли приватизувались та зникали у ніщо заводи, фабрики, підприємства та організації. Ми дозволяли у свою свідомість вкидати інформаційну інфекцію на підтримку Януковича на виборах у 2004 році, справно впровадженої російськими спецслужбами, аби привести до влади свого ставленика. Плювали на активність першої антиянуковської агітаційної палатки у Краснограді, зривали прапори з виборчого штабу Ющенка, кидались кулаками на тих, хто був проти Януковича, у церкві проводили агітацію на підтримку Януковича, розповсюджували антиукраїнську пропаганду у 2014 році, продавали на ринку колорадські стрічки, одягали їх на травневому мітингу, вивішували ці прапори, робили написи містом «Русь, проснись», закреслювали намальовані на стовпах державні прапори, перефарбовували в'їзну стелу з боку села Наталине Красноград у триколор і чекали, поки хтось щось зробить. На площі міста проводили мітинг на підтримку бойовиків на Донбасі і за квазоутворення Харківської Народної Республіки. Одні це робили, а інші мовчазливо спостерігали. Приймали участь у війні на боці ДНР, звинувачували добровольців, що повернулися з російсько-української війни, яку тодішня солодка влада обережно назвала АТО. Не вірили атошникам, що там війна з Росією, яка напала на Україну. Багато чого довелось пережити людям, доки свідомість несвідомих стала на своє місце. Коли російські ракети почали падати нам на голови, це явилось поштовхом звільнення свідомості з полону ілюзій. З кожним ударом по нам ми, українці, ставали сильнішими та хоробрішими, ставали іншими.
Тепер ми ці вже інші. Бажаємо радикальних змін, повного відхрещення від усього російського та радянщини до українізації у всьому. Звісно, це має бути, але перш за все обряд відхрещення від Росії має проводитись для похрещених з нею. Українізація повинна здійснюватися без ґвалтування української літературної мови засиллям діалектів, слів іншомовного походження, недолугих неологізмів, що зараз масово відбувається у засобах масової інформації, мережах, інтернет, у тому числі посадовцями. Дух України здатна пробудити тільки справжня українська мова. Суржику це не під силу. Україно, ти єдина, наша мова солов'їна. Ми давно почали знищувати історію Краснограда, а тепер намагаємося добити її вщент. Декому стало не до вподоби, і вони в назві міста угледіли червоний колір. Одним він почав навіювати агресію, іншим – сексуальне збудження. Дехто відчув зв'язок з радянською епохою, іншим просто захотілося, користуючись нагодою, зробити свій внесок в історію, смачно в неї плюнувши. Що з нами, містянами, не так? Чому нам та нашим предкам довелося пройти такий тяжкий шлях? Чому ми дозволили знищити нашу історію, зрівняти старі кладовища, знищити пам'ятки старовини? Що сталося з нашим мисленням? Чому ми перестали ним самостійно користуватися? У космологічному сенсі не тільки люди являються живими істотами, а й планети, сонячні системи, галактики, всесвіти. Не виключені й перенаселені пункти. Наше місто такий самий живий організм, як і кожний з нас. Ім'я кожному дається раз і назавжди. В ньому закладено генетичний та інформаційний код, зв'язок з минулим та майбутнім. При зміні назви розривається цей зв'язок. Вперше цим стало перейменування Константинограда на Красноград. Друге – вивід місця з Полтавської губернії до Харківської. Далі дрібними крочками прискорювали процес інволюції перейменуванням вулиць, забираючи їх історичні назви і замінюючи на нові, які не несли енергетичного потенціалу для міста і містян, а були мертвими і негативно впливали на свідомість. Треба сказати, що і місцева влада у цьому досягла неабиякого успіху. Під проголошеною в останні роки егідою повернення деяким вулицям історичних назв, вони в новому змінювали одну буковку, що спотворювало всю суть. Так вулиця Більовська стала Бєльовською при живій Більовській фортеці, Петровська – Петрівською. Людина, яка не знає своєї історії, не має зв'язку з предками, з минулим. Вона не здатна розуміти нинішнє та мати майбутнє. Це аксіома. Чому знищували нашу історію, перетворюючи нас в істот без роду та племені? Хіба не тому, що такими людьми легко управляти? Хіба не тому, що наявність рабського мислення рано чи пізно призводить до рабства?
Приблизно 4 покоління прожили життя та були поховані у місті, яке вже називалося Красноградом. Всі вони, як і ми, красноградці. Якщо хтось у його назву і вкладав інший зміст, то ми та наші предки давно втілили свій. Для справжніх красноградців Красноград від слова «красний», «красивий». І ми маємо все робити для того, щоб місто стало ще красивішим, багатшим, стало містом щасливих людей. Спроби зануритися в ілюзії кимось запропонованих назв, таких як Пархомів Буєрак, Берестовськ чи інші, спричинять тільки занурення в духовну прірву людської свідомості, в такий собі умовний яр чи річку, звідки вже не повернутись. Як би не склалась подальша доля мого міста, я залишусь саме у Краснограді, про який земляками складені сотні віршів, пісень, літературні твори, де намальовано безліч картин. З валів Більовської фортеці більше 100 років з надією споглядає на нас сивий наш Красноград. Він вірить в нас, а ми віримо йому.
Коли в степах ворожий вітер віяв, і щоб від лиха землю захистить, в фортеці прапор наш замайоріяв, і з тих часів нам волю не зломить. Бандури струни, кобзаря завіти, лунають в серці нашим і в душі. Ми українці, ми козацькі діти, ми батьківщини, доньки і сини.